Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно, і на огляді у нас анонс акцій в магазині АТБ. Акції діють з третього по дев'яте включно вже вересня. Нехай вересень буде у нас ще теплий. Анонс буде проходити як завжди. Я показую регулярну ціну, звичайну, і озвучую та вже, яка буде діяти з третього по дев'яте. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео з того чи іншого магазину. Розпочинаємо огляд, як завжди, із ковбасного відділу. А від своя лінія губернська, паличка першого сорту чотириста двадцять грамів, сімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде також своя лінія салямі фірмова, але тут вже вага за сто грамів, двадцять вісім гривень та тридцять копійок. В акції буде від «Розумний вибір» куряча варена з м'яса птиці першого сорту триста грамів за вагою, акційна ціна тридцять сім гривень. Від торгової марки «Добров» напівкопчена вищого сорту тірольська тридцять сім гривень за сто грамів. Зі знижкою буде балик святковий за сто грамів тридцять одна гривня та вісімдесят копійок. Своя лінія сардельки з м'яса птиці австрійський першого сорту двадцять одна гривня та шістдесят копійок за сто грамів. Зі знижкою буде паста «Своя лінія» з креветкою сто вісімдесят грамів. І також буде ось ця з копченою сьомгою сто вісімдесят грамів. Ціна одна сорок гривень будь-яка. Від торгової марки Норвен в акції буде сьомга слабосолена, філе шматочок двісті десять грамів на шкірі за ціною двісті шістнадцять гривень. В акції також Норвен оселедець, філе в олії. А, так, тут двісті п'ятдесят грамів і акційна ціна його буде шістдесят гривень. Від Норвен лосось порційний за вагою триста сорок грамів. Акційна ціна триста п'ять гривень. Зверніть увагу, в упаковці два шматочка. Загальна вага триста сорок грамів. Заморожені креветки «Своя лінія» дев'ятсот грамів за ціною сто дев'яносто гривень. Зі знижкою буде масло торгової марки «Ферма» сімдесят три відсотки жирності сто вісімдесят грамів за ціною вісімдесят шість гривень. Куряче стегно «Улар» за сто грамів дванадцять гривень. В акції будуть реберця для грилю від Глобино або це м'ясо за сто грамів двадцять дев'ять гривень. Морозиво від торгової марки «Ласунка» з какао та вареною згущенкою сто грамів сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Також в акції буде морозиво «Своя лінія», великий стакан ківі та манго сто грамів в таку ж саму ціну сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. В акції буде пломбір від «Ласунка», А, так, тут сто грамів і акційна ціна двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, знижка п'ятдесят відсотків. Від торгової марки Ласунка, ескімо з маком та кунжутом вісімдесят п'ять грамів. За ціною двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде безлактозне морозиво від торгової марки Рудь Ескімос Пломбір двадцять дві гривні. Ну, Магнат нас цього тижня потішить, точніше АТБ, тому що морозиво Магнат буде усе зі знижкою п'ятдесят відсотків і всі три смаки будуть в наявності зі знижкою п'ятсот грамів, і за акційною ціною можна буде його придбати будь-яке дев'яносто три гривні. Зі знижкою буде морозиво каштан від Розумний вибір сімдесят п'ять грамів, дев'ять гривень та шістдесят копійок. Зі знижкою буде а, Гранді та Ласка морозиво а, за акційною ціною сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Або це, або це на ваш вибір. І давайте подивимось по молочному та сирному відділі, що цікавого і які знижки. В акції буде молоко яготинське два і шість жиру за ціною сорок дві гривні. Зі знижкою будуть плавлені сирочки від торгової марки Моліндам за ціною шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Для найменших буде растішка по десять гривень та сімдесят копійок. Глазуровані сирочки від торгової марки День у день. Усі три смаки будуть зі знижкою по десять гривень. В акції йогурти від Галичина, полуниця та злаки триста грамів, двадцять п'ять гривень зі знижкою. І в акції будуть також а, Галичина, карпатський йогурт великий, вісімсот сімдесят грамів, смаки в асортименті, п'ятдесят сім гривень. Хто полюбляє йогурти від торгової марки Дольче, двісті вісімдесят грамів, усі смаки, будь-який смак за акційною ціною двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Контік в акції буде Джек, всі ви його знаєте, ціна за сто грамів двадцять одна гривня. Зефір білорожевий, своя лінія триста грамів, тридцять три гривні. Зі знижкою також буде оця новинка від своєї лінії зефір, апельсинова начинка триста грамів, тридцять вісім гривень. Цукерки на вагу від Рошен Кандінат сімнадцять гривень за сто грамів. Своя лінія пряники з начинкою абрикосу триста грамів, двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. І така сама ціна буде на пряники із вишневою начинкою. В акції буде корона шоколад вагою сто п'ятдесят грамів Max Fun за акційною ціною дев'яносто гривень.
Зі знижкою будуть батончики від торгової марки Рошен, вага сорок п'ять грамів, шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок. В акції буде шоколад Лакмі від Рошен, будь-який за тридцять, тридцять п'ять п'ятдесят. Зі знижкою будуть пластівці вівсяні, крупнозернові від торгової марки Deluxe тридцять чотири гривні. І також вівсяні дрібнозернові також в таку саму ціну. Готові сніданки Акса, шоколад та фрукти, вага триста тридцять грамів, будь-які за п'ятдесят п'ять гривень. Для малечі напої мультифруктовий та яблуко полуниця двісті мілілітрів дев'ять гривень та тридцять копійок. В акції будуть а, напої день у день з будь-яким а, смаком на ваш вибір за акційною ціною тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. А ось томатний буде трішки дорожчий день у день, тут також літр за ціною сорок гривень. Живчик напій нуль п'ять тринадцять гривень. Також буде живчик за а, об'ємом літр сто п'ятдесят зі знижкою двадцять дві гривні. А живчик великий дволітровий груша та живчик дволітровий без газу, будь-який за тридцять дві гривні. В акції буде напій Фомув двадцять шість гривень, два на вибір. Водичка оболонська дволітрова, два смаки на вибір за ціною двадцять три гривні. Зі знижкою буде пепсі літрова по двадцять три гривні. Зі знижкою буде водичка своя лінія трускавецька нуль п'ять за ціною вісім гривень п'ятдесят копійок. Солодка стевія двісті вісімдесят грамів за ціною сто гривень. Від торгової марки Deluxe в акції буде крупа рисова басматі кілограм сімдесят гривень. Та рис жасмин Deluxe таку ж саму ціну, шліфований довгозернистий сімдесят гривень. Зі знижкою олія від торгової марки «Своя лінія» півлітрова тридцять дев'ять гривень та сімдесят копійок. Також в акції буде велика олія, три літри «Своя лінія» за ціною двісті шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде кукурудза та горошок від торгової марки «День у день» тридцять чотири гривні та тридцять копійок, або кукурудза, або горошок в одну ціну. Зі знижкою будуть шпроти «Своя лінія» в олії сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень акційна ціна. Своя лінія кілька, а в томатному соусі двісті п'ятдесят грамів також буде в акції за ціною тридцять чотири гривні. А майонезний соус від торгової марки «Щедро» триста грамів двадцять п'ять гривень.
Також зі знижкою буде майонез подушка від Щедро Провансаль. Тут вага триста грамів і ціна тридцять дві гривні. В акції буде також майонез Провансаль вагою чотириста грамів за ціною сорок одна гривня. Хороша знижка на каву Карт Нуар, знижка сорок п'ять відсотків, розчинна сто сорок грамів, двісті шістдесят гривень. В акції буде кава Еспресо Карт Нуар двісті п'ятдесят грамів, акційна ціна двісті п'ятнадцять гривень, також хороша знижка. Чай Мономах Кенія чорний, а тут вага, здається, сто грамів була, зараз я перевірю, а, вісімдесят, вісімдесят грамів, його ціна буде сорок вісім гривень. А Мономах чорний з бергамотом також вісімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня. А з пелюстками а, чорний чай листовий, шипшина, фрукти, пелюстки якихось квітів. Так, вісімдесят грамів також, п'ятдесят одна гривня. Мономах бризки шампанського, тридцять пакетиків, тридцять дві гривні. Мономах чорний, цейлонський, двадцять п'ять пакетиків, двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Можна буде придбати ось такий чай, знову він буде в акції від Tea Moments. Тут а, чотири смаки по сім пакетиків кожний, п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою буде чай Tea Moments, двадцять пірамідок за ціною сорок дві гривні. І ось ці зелені по сорок три гривні, також двадцять пірамідок. Зі знижкою будуть чипси з різними смаками на ваш вибір. Люкс, вага сто двадцять п'ять грамів, сорок одна гривня. Ну що ж, далі буде, далі буде алкоголія, Дульче Мелодія. Зі знижкою буде Чернігів біле нефільтроване, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Чернігівське біле, це чернігівське, а кавун та м'ята двадцять чотири гривні. Хольстен буде по двадцять три гривні. У склі Опілля Корифей двадцять п'ять гривень. Оболонь безалкогольне двадцять дві гривні. В акції буде оболонь а, преміум, літр сто, сорок одна гривня акційна ціна. В акції буде Жашківське тридцять три дев'яносто літр. Зі знижкою буде крупник а, лікер капучино сто шістдесят одна гривня. Зі знижкою буде вермут від Делюкс літровий сто сорок п'ять гривень. Від торгової марки Коблево півтора літрове Шато Сен-Жермен. І також зі знижкою буде Коблево Ріслінг. Будь-яке сто тридцять п'ять гривень. В акції буде віскі Back to Black нуль сім, двісті п'ятдесят одна гривня.
А Йогермейстер можна буде придбати за триста тридцять дев'ять гривень. А зі знижкою буде Гетьман, ось ця жовта, літрова по двісті шість гривень. В акції буде пиво повна діжка м'яке, літр вісімсот, п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою буде пиво Карлінг, баночки чотири штуки в наборі, дев'яносто вісім гривень акційна ціна. Горілка Oxygen нуль сім, сто двадцять п'ять гривень. Алкогольний напій, а білий напівсолодкий, сто сімдесят гривень, зараз дуже хороша знижка на нього. Зі знижкою буде корм для пухнастиків «Розумний вибір», сто грамів десять гривень. В акції буде кремовий гель для душу Dove двісті п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Є багато різних ароматів за ціною сімдесят дві гривні. Також зверніть увагу, в акції будуть шампуні від торгової марки Dove за ціною сто двадцять сім гривень чотириста мілілітрів. І буде також бальзам-ополіскувач Dove, об'єм тут двісті мілілітрів, дев'яносто чотири гривні. Будь-які змінні балони, своя лінія по сорок дві гривні, двісті п'ятдесят мілілітрів, освіжувачі повітря. В акції буде сіф спрей антиналіт для ванної кімнати, сімдесят п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. І також в акції буде сіф антижир, також така сама ціна. Зі знижкою буде кремовий а, сіф для чищення лимон п'ятсот мілілітрів, шістдесят п'ять гривень. А, персоль, відбілювач кисневий без хлору двісті грамів, сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Та оксі-плямовивідник для кольорових та білих речей. Можна використовувати в пральній машині, можна для ручного. двісті грамів, двадцять гривень. Зі знижкою буде порошок Аріель для кольорових речей вагою два кілограми двісті п'ятдесят грамів, двісті сорок чотири акційна ціна. Зі знижкою буде Фейрі, об'єм тут сімсот п'ятдесят мілілітрів з ароматом граната, сто дві гривні акційна ціна. Зі знижкою буде універсальний гель для прання Power Wash and Free, також для ручного або ж для автомат-машини, тут два кілограми, вісімдесят п'ять гривень зі знижкою. Зі знижкою підгузки для дорослих своя лінія, розмір М десять штук, сто двадцять дев'ять гривень акційна ціна, та розмір Л сто сорок дев'ять, також десять штук. Також зі знижкою будуть підгузки для дорослих, пакування з тридцяти штук, розмір М триста шістдесят дев'ять гривень та розмір Л також триста штук, триста дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. В акції буде жіноча гігієна Белла двадцять штук, п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна зі знижкою. В акції також буде Белла Перфекта шістнадцять штук, п'ятдесят дві гривні. Белла Класік двадцять штук, двадцять чотири гривні.
Жіноча гігієна Seni Lady Slim п'ятнадцять штук зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. А зі знижкою буде сніжна панда чотири штуки, двошарова за ціною сорок дев'ять гривень та сімдесят копійок. Зі знижкою ватні палички двісті штук, день у день дев'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Косметичні диски також день у день сто двадцять штук, двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Серветки білі паперові двошарові сто п'ятдесят штук, своя лінія двадцять вісім гривень. Антибактеріальні серветки своя лінія шістдесят штук, упаковка з клапаном двадцять сім гривень зі знижкою. В акції зубна паста Sensodyne шістдесят п'ять грамів, щоденний захист сорок вісім гривень. Зубна паста Sensodyne відновлення і захист сімдесят п'ять мілілітрів сто десять гривень. Та Sensodyne щоденний захист сто мілілітрів за ціною вісімдесят вісім гривень. Sensodyne для відбілювання зубів сто мілілітрів дев'яносто три гривні. Зі знижкою буде кондиціонер для білизни Фельче Азура, об'єм тут два літра, за ціною сто шістдесят гривень. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось трішки пізніше вже в наступних відео. До зустрічі!